Да, что на День Киева будет какая-то заварушка. Там у тебя предсказывали или нет?
Я не пригадую такого на День Києва.
Ладно, тогда ладно. Сейчас. Там мужики подрались просто в центре Киева, это вот поэтому падало, да.
А, на, на, на Хрещатику.
Да-да-да.
Я бачив, ну то прям, бачиш, мочило таке серйозне було.
Так, ответ России, если мы ударим от... Да что такое? Это Камса.
Доброго ранку, лейтенант Плахотнюк Владислав, представник Деснянського Р Т Ц К та С П.
Добре.
На військовому обліку перебуваєте?
Нужно смотреть будет позже, когда будет это, потому что
М, Я зараз роблю документи, у мене дитина з інвалідністю.
Які у вас військово-облікові документи?
Е, військові документи?
Так.
Ну, і то, що я був у воєнкоматі.
Почекайте, ви служили?
Ні.
Приписне у вас чи заміняли вже?
Е, ну, своє було, да, приписне.
Втратили чи маєте з собою?
Ні, ну, вдома лежить.
Скільки вам років вам?
тридцять дев'ять.
Чого раніше не замінили приписне?
Дивіться, я переселенець до війни.
Так, на облік стали?
Е, до війни. Я переселенець з Херсона.
Я розумію.
Е, я буду з поліцейським розмовляти.
Прізвище, ім'я по батькові скажіть, я вам скажу, що у вас є в вашій базі. Чи у вас замінений документ, чи ні. Якщо є з собою, покажіть просто. Дивіться, я вам поясню, я займаюся військовим обліком. Якщо у вас є право на відстрочку згідно того, що дитина має інвалідність, ви все рівно можете її оформити, але вам треба оформити.
Дивіться. А я не можу зараз оформити, я її зараз, е, дивіться, я зараз роблю. У мене всі документи зараз в ЦНАПі.
Що робите?
І вони мені повинні віддати зараз, е, це, як його, ну, всі ті, е, я вже подав все. Ось на дитину то, що зроблено через цей, як його, е, як воно називається?
Давайте так, на облік стали на військкомат.
Ні, не ставав.
Чому?
Я ж вам об'ясняю вже. Бо буду йти робити з документами. Вже піду.
Добре, чого ви не робили документи до того? В себе ще тоді, в Херсонській області.
Ви не чуєте мене? Я виїхав з окупації, з окупації виїхав.
Не чую.
З окупації. Перед тим, як ставати, до того я пішов і почав робити документи.
От я ще питаю, до того, чого не зробили?
До того пішов, почав і не встиг забрати, бо почалась окупація.
Скільки дитині років?
сім і шість.
Я зрозумів. Інвалідність до вісімнадцяти років, правильно я розумію?
Да.
сім років. Чому ви трошки раніше не робили то, якщо вже сім років дитині?
Слухайте, я з окупації, ви чуєте мене чи ні?
Та я чую, чую, заспокойтесь.
Я приїхав, блін, мені треба було шукати роботу, а не щось там це, що ви мені...
Перша черга і обов'язок громадянина України – це стати на військовий облік згідно закону України.
Перша черга громадянина України – це забезпечити свою сім'ю.
Так ніхто ж не каже, що ви маєте йти служити. Стати на облік і зробити собі відстрочку, так як належним чином то треба зробити.
Слухайте, я виїхав, мені ніхто нічим не допоміг.
Це по-перше. Я сам все робив. У мене зараз е, в Херсонській області, в Скадовську стоїть е, дом під тими орками. Коли вони сюди лізли, нікого не було в Херсоні. Ніхто ні про які обов'язки нічого не думав.
Ми зараз про це не говоримо.
А я вам кажу, ви мені кажете про одне, я вам кажу про друге.
Е, зараз ваш обов'язок стати на військовий облік.
Я вам сказав, я, ста, я стану, я роблю документи.
Ви це зробили? Ви, ви станете через рік, через два, через три, ви зараз стоїте на військовому обліку?
Мені, мені треба буде туди піти, бо я роблю документи, ви розумієте чи ні?
Треба буде з'явитись. Зараз ви стоїте на військовому обліку чи ні?
Зараз ні.
Ні. Випишемо вам зараз повісточку, е, будь ласка, військово-обліковий документ.
Ні, я не візьму вас повістку.
Немає.
Я буду з поліцейським общатися, я не буду з вами общатися.
Пас. Добре, пообщайтесь.
Да, зараз поспілкуєтесь.
Поклич другого, хай.
Документи не надає.
Доброго дня. Деснянське управління поліції, лейтенант Морозов.
Добрий день. Да.
Можна ваші документи для встановлення вашої особи?
Причина зупинки. Причина зупинки.
Причина зупинки?
Да.
Перевірка документів. Блокпост е, в зв'язку з е, наказом коменданта є блокпост, тут встановлений мобільний на даний час.
Угу.
Хочете ознайомитись з наказом коменданта? Бажаєте?
Є перевірка документів. На, зако- на законній підставі ви маєте надати документи.
Законні підстави.
Згідно статті двадцять другої мобілізацію, е, указу президента про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
З... Ну, у мене відповідно до статті тридцять другої Закону України про національну поліцію. Пункт перший. Будь ласка, предоставте ваші документи для встановлення вашої особи.
Забороняю передавати мої документи стороннім особам.
Та раді Бога, відповідно до законодавства України ви зобов'язані носити з собою е, військово-облікові документи. Відповідно до закону про мобілізацію, який вступив з вісімнадцятого нуль п'ятого, там чітко прописано, які документи ви маєте з собою носити. Рік народження ваш?
вісімдесят п'ятий.
Який?
вісімдесят п'ятий.
Повна дата, скажіть, будь ласка.
Повно...
Повна дата народження.
двадцяте нуль шосте.
двадцяте нуль шосте? У мене в базі немає. Військово...
Я прошу вас, надайте документи для перевірки.
Не дам. Не дам.
А військово-облікові документи маєте?
З собою ні.
А чому? Відповідно до законодавства України відсутність військово-облікових документів є адміністративне правопорушення.
Покажіть мені той, де це.
Відкривайте закон про мобілізацію.
Вибачте, ви нічому чому остановили? Я вам показав документи.
Відповідно до закону України показали документи.
Я вам показав документи. Ну, що ви ще від мене хочете?
Військово-
Військово-облікові.
Я вам показав документи.
Військово-облікові документи. Відповідно до законодавства України ви з вісімнадцятого...
Не зобов'язаний я.
Чому це?
Зобов'язаний.
Ну, не зобов'язаний.
Відкривайте, дивіться. Відповідно до законодавства України з вісімнадцятого нуль п'ятого ви зобов'язані носити з собою військово-облікові документи.
Давайте. Я повинен обновити за два місяці, а не повинен.
Також, також і носити.
Ні.
Так, по- почитайте, будь ласка, уважно. Військовий квиток або е, військово-облікові документи є е, на даний час, є, е, ви зобов'язані носити з собою е, військово-облікові документи.
Не зобов'язаний.
Відповідно до закону про мобілізацію, який вступив з вісімнадцятого нуль п'ятого, там чітко прописано, які документи ви маєте з собою носити. Рік народження ваш?
вісімдесят п'ятий.
Який?
вісімдесят п'ятий.
Повна дата, скажіть, будь ласка.
Повно...
Повна дата народження.
двадцяте нуль шосте.
двадцяте нуль шосте? У мене в базі немає. Військово...
Я прошу вас, надайте документи для перевірки.
Не дам. Не дам.
А військово-облікові документи маєте?
З собою ні.
А чому? Відповідно до законодавства України відсутність військово-облікових документів є адміністративне правопорушення.
Покажіть мені той, де це.
Відкривайте закон про мобілізацію.
Вибачте, ви нічому чому остановили? Я вам показав документи.
Відповідно до закону України показали документи.
Я вам показав документи. Ну, що ви ще від мене хочете?
Військово-
Військово-облікові.
Я вам показав документи.
Військово-облікові документи. Відповідно до законодавства України ви з вісімнадцятого...
Не зобов'язаний я.
Чому це?
Зобов'язаний.
Ну, не зобов'язаний.
Відкривайте, дивіться.
Давайте.
Відповідно до законодавства України з вісімнадцятого нуль п'ятого ви зобов'язані носити з собою військово-облікові документи.
Я повинен обновити за два місяці, а не повинен.
Також, також і носити.
Ні.
Так, по- почитайте, будь ласка, уважно. Військовий квиток або е, військово-облікові документи є е, на даний час, є, е, як сказати, обов'язковими
Не зобов'язаний.
Обов'язковими при собі.
для нос-, для носіння.
Відкривайте, будь ласка, читайте закон, там все написано.
Указ президента про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, стаття двадцять друга.
Так, я буду юристу дзвонити, вибачте. Просто ви мене розумієте, ви мене не чуєте. Я вам кажу, що я буду робити документи. Ви розумієте це чи ні?
<coughs> Робіть, коли вам це зручно.
Я зараз нічого брати не буду. Я вам сказав, у мене дитина з інвалідністю, я роблю зараз документи.
Це треба підійти до нас і підтвердити. Ще раз кажу.
<coughs> Я вам показую, я вам показую документ, який це підтверджує.
Я ознайомлюватись, я ознайом, я ознайомлюватись з вашими документами не буду.
Ви розумієте чи ні?
Я ознайомлююсь з військово-обліковими документами.
Ви поліція мене затримує чи ні? Ви обмежуєте моє пересування?
Так.
Обмежуєте моє пересування?
Ще раз.
Ми перевіряємо.
Поліція обріж- обмежує моє пересування?
Ні.
Може їхати?
Ні.
Вас е, зупинив не я, а працівник Т Ц К.
Почекайте.
Ага. То я можу їхати.
Ну, навірно ж, ні.
І не двадцять четвертого, а тоді, тоді коли його окупували, ми його заходили і звільняли.
А коли? Добре. Окупували. Звільняли Херсон?
двадцять восьма окрема механізована бригада.
І де ви стояли?
Ми стояли, як кажу вам, село Станіслав, село
Яка різниця вам?
Ну, знаю.
Олександрівка.
Станіслав, то це дуже далеко до цього. До там, де було відбувалося все. Це дуже далеко до того.
Ще раз. До, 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 до чого?
До Херсону. Станіслав, да.
До Херсону? А окупаційна зона, ви думаєте, була тільки в Херсоні, чи всі села навколо теж?
Ні, окупаційна зона почалася з цього, а, скажіть мені, з Каховського району. З Каховського району, з Генічеського району.
Окупаційна зона була, лінія розмежування була по селу Олександрівка, там, де знаходиться дамба.
А, я зрозумів вас.
Я особисто там знаходився. І особисто заходив в Херсон.
До поліції мене, я, я знаю це. Да, я, я все пам'ятаю. Я це дуже пам'ятаю, як я виїжджав з, з окупації. Це я теж дуже, дуже добре пам'ятаю.
Поки ви виїжджали з окупації, ми туди заходили.
<coughs> Да. Я вам надав документи, то що в мене є. Дивіться.
Чому?
Що всьому.
Чому ви відмовляєтесь надавати документи?
Та я вам показав вже все, що в мене є.
Ми, ми змушені перевірити вас по військово-обліковій базі.
Та... Так перевірили, поліція перевірила. Тільки що.
Ви знаєте, що після вісімнадцятого числа ми маємо право брати інформацію з бази Армор
Ну.
і виписувати акт відмови. Ви відмовляєтесь від вручення повістки?
Слухайте, до мене підійшла одна людина, друга людина. Ви що, по, по, по... будете ходити, а поліція може їхати чи ні?
Зупинили вас працівники Т Ц К.
Ну і що? Ну, зупинили, да.
Для того, ну, ви, ви документи пред'явили.
Я можу їхати, я вас питаю, ви, ви поліція? Так я показав.
Які?
Водійське посвідчення.
А облікові?
У вас з соб- з собою військовий квиток є?
Я не взяв з собою, я, я вам об'ясняю, що я буду йти.
Ви знаєте, що піс- після вісімнадцятого числа?
Ви, ну ви чуєте мене?
Після вісімнадцятого числа потрібно возити з собою військ-
Я зараз ось роблю довідки, щоб стати на облік до цього, е, щоб піти в воєнкомат і щоб зробити це, бо я зараз це роблю, документи.
Це не треба.
Як не треба? Треба.
Не треба. Для того, щоб стати на облік, треба при собі мати військово-обліковий документ, паспорт або довідочку В П О.
Я...
Все, цього достатньо для того, щоб стати.
Так я в ЦНАПі обновив свої дані.
ЦНАПі ви обновили.
Я в ЦНАПі свої дані обновив.
ЦНАПі ви обновили дані по поводу оберіга. Вони обновили мобілізаційні дані свої.
Підтвердіть те, що ви обновили. Е, Резерв плюс, покажіть, що дані оновлені і все у вас добре.
Та що ж якийсь бред?
Дай, надайте нам е, любе посвідчення, ми перевіримо по базі оберіг. Чим швидше ви це зробите.
Я, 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 я не хочу вам надавати, бо я боюся вам щось надавати, ви розумієте?
А, дані були взяті по армору? Добре, я повідомляю вам, що буде сфор- сформовано, сформовано акт відмови і вас буде передано на розшук. Гарного дня.
З завтрашнього дня це адміністративне правопорушення буде встановлюватися судом до сімнадцяти тисяч гривень. На все добре.